Друзі, всім привіт! Сьогодні шістнадцяте жовтня, понеділок. Ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Ранок, пасмурно, вчорашній дощовий день дається в знаки, і треба якось, знаєте, зібратися докупи, розпочинати новий тиждень, бо цього тижня багато справ. На сьогоднішній день в мене стільки заплановано, що я думаю, як би то вечір так ноги не простягнути. Що перед вами є? Перед вами уставки, про які я говорю, але зараз вони відкладені з нового курсу, це Черкащина. Ось так вона буде виглядати. Сподіваюся, що цього тижня розпочну вже третій урок знімати. Не сподіваюся, а розпочну. Оце сподіваюсь, не сподіваюсь, нема чого відкладати. Гарна сорочка, мені дуже подобається. Навіть от зараз вона така, знаєте, я її розрівняла трошки. Завершені всі детальки, десь в одному місці мені треба три ниточки дошити. Якщо не забуду, то дошию, якщо забуду, то не проблема. Але найголовнішим проектом, який зараз є з минулого тижня, це є сорочка для захисника, який приїжджає цього тижня одружуватися. От. Тому сьогодні по максимуму. Зараз в нас, здається, дев'ята година, дев'ять двадцять. І е, я ніби плюс-мінус вже розібралася зі своїми такими побутовими справами до обіду. А зараз буду сідати оце во е, шити, бо це треба доробити. Е, я маю вишити оце перед, зробити розріз е, і маю зробити ще горловину. Е, Оксана Рудка буде робити, вже зробила один манжет, і, я сподіваюся, <laughs> зробить ще другий манжет. Бо відкладати нема куди, кравчиня чекає на, на сорочку. Сорочка дуже гарна, сорочка яскрава. Тут ще чорненьким добавлю і буде взагалі шикардосно. Зроблю пазушний розріз. У мене там на рахунок пазухи також є сумніви, але в мене є, знаєте, як то кажуть, допомога залу. Є зал, і ми обговорюємо такі деталі, знаєте, як то ти дивишся по одному, а подруги можуть глянути з іншої сторони і підказати зовсім-зовсім по-іншому. У мене є одна ідейка, подивлюся. Мені трошки ще не подобається, оце, оце вишневе, воно випориться. Мені трошки не подобається те, що я закінчила ось тут, ось так прямо. Але е, я подивлюсь, спочатку зроблю пазуху і може, може тоді попідшиваю тако доверху. Дася, дася чути. На сьогоднішній день стартуємо з, ці, з цього проекту. Е, а що там буде далі, я, звісно, вам покажу. Хочеться, душа бажає чогось такого Маленького, цікавенького, якогось мілхіла, якогось діменшенса маленького, можливо, фрузелка якогось маленького на дерев'яшці. Фінішу швидкого душа моя бажає. Е, крім цього, що я шию сорочку і душа бажає фінішу, я ще шию додому на свята Dimensions Gold Collection. Минулого тижня я запорола, запорола практично цілий тиждень, але вчора я відпрацювала сім ниток. Хоч вчора, знаєте, хоч вчора я собі вже лягла, дощ. Знаєте, як кажуть, вишивальниці дуже багато часу вишивають зимою, осінню. Чому? Тому що падають дощі, сніга, і ти сидиш собі в хаті закутана, знаєте, в пледик з тепленьким чаєм, та й можна потихеньку робити хрестики. Тому цього тижня, я сподіваюся, я не провалю свою, свій будиночок. Буду будувати, буду продовжувати складати цеглинку до цеглинки. Доброго ранку. Сьогодні у нас середа. Так, так, так. Щось треба включити. А, то вже все включено. Е, дівчатка, попрана, сохне. Паралельно підпрасовую, бо якраз вогкенька така, знаєте, зночі попрала. Повісила так ем, майже складену, для того, щоб на ранок вона не була повністю суха, бо потім, не знаю, чи то складники тканин, чи то праска моя. Ну, одним словом, я її вчора завершила, зробила ось такий підгин, зробила пазуху. Говорили з дівчатками, говорили, і все ж таки сказали дати чорне сюди змережування, для того, щоб, як буде запихати голову, воно це тримає. Ми підняли багато фотографій, я дивилася також навіть в книжці Покусінських, що ось таке рішення пазухи досить таки притаманне чоловічим сорочкам, і ми вирішили, що воно буде окей. Якщо, наприклад, там я її сьогодні віддам Оксані, якщо Оксані це не сподобається, це легенько можна зрізати. Пазуху я досить гарно пропрацювала. Красиво, вийшло красиво, ще, ще підсихає. Е, кажу, прасую, прасую паралельно і десь з другої сторони, зараз, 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 в мене треба ще оті соплі всі пообрізати. Знаєте, коли прасується, воно трохи торочиться. Ось, ось тут в мене ще є горловина. Горловина вишита не на повний такий елемент, бо вона вже би була досить така велика, як гольфом вже би була. А така, забрали ось ці такі жовті Червоне, зелене, жовте, чорне, жовте ми забрали. Ну, забрали, погодили. І е, по тому, як тканина повзе, отут я прасувала, бачите, і цей ромбик трошки так розвернувся. Ну, десь праскою прасувала, прасувала і запрасовувала. Трошки мені поїхав візерунок, ну, як поїхав, покосив, але я його ніби випрасувала випраскою, вирівняла все. Це все хай підсихає. А я сьогодні йду, беруся до монтування. Монтування відео за минулий тиждень. Треба змонтувати два уроки по черкаській сорочці, приступати до відшиву третього уроку готуватися, бо нема часу, треба працювати. Друзі, всім вітання! У нас сьогодні вже п'ятниця. Вчора в нас були вечорниці з дівчатками, а сьогодні, ну, вечорниці. Цілий день забігана, все, що мені вистачило, це коли монтувала відео, то трошки пошила жолудів. Подивіться, яка краса. Знаєте, що хочу ще подивитися? До речі, тут я взяла оті трежерси такі світленькі, світленькі, не вишневі, а світлі. Я в окремому відео постараюся це все ближче вам показати, бо бісер я тут позаміняла, тут є в мене чеський бісер і є два бісера тих, що по ключу. Ну і ось цей матовий, мені здається, мені не вистачить того, що я маю для ще двох жолудів, тільки для оцього. Тільки для оцього вистачить. І знаєте, що я подумала? Я подумала, що в мене є різні бісера.
І з тих різних бісерів можна також щось підібрати. Чи, наприклад, взяти ось такий в мене там, чи прозорий є він, ось що тут у мене ще є. У мене якийсь навіть, ну цей матового, він гарний, але його не вистачить стільки. Ось такий є. Можливо, взяти, зробити один взагалі з отаким блискучим, щоб вже такий був <laughs> святковий, святковий. Може, і два зробити. Треба пошити трошки, пару рядочків пошити, так потім не хочеться. А, о, дивіться, який в мене є гарний. Він, це, це такий самий, як цей, тільки він матовий. Боже, я так давно той бісер в тих пакетиках не перебирала, що мені аж незвично це робити. Бачите, оцей блискучий, він просто в такому матовому пакеті, а цей, навпаки, в нормальному пакеті, але він е, такий, якби припилений, той блискучий. Ну, ось це я лишу. Це я лишу, бо мені точно не вистачить, мені там зовсім чуть-чуть лишилося. Так, все, тут більше нічого такого цікавого нема. Щоби можна, цей буде якийсь за жовтий, вже за коричневий. Ну, ті два попробую. Мені, мені просто вчора, коли я це робила, під лампою воно так світило, лампа світила прямим світлом на цей жолудь, воно так гарно виблискувалось. І я як та сорока, знаєте, білобока, на то таке все блискуче, блискуче, блискуче. Боже, пес за стіною гавкає неможливо. Вона на нього кричить: закрий рота, він гавкає, гавкає. От, і, ну, сподіваюся, ви того не чуєте. І е, мені так сподобалося, що, дивіться, я вчора, перед тим, як піти на вечорниці, я це все зробила. Що на мене найшло, я не знаю, але е, з завтрашнього дня я приступаю вже до сорочки. Сподіваюся, якщо мене десь не поволочить, бо мене сьогодні знову поволочило по цілому Львову. І е, я хочу сісти спокійною душею. Але просто сидіти і чекати, коли оця душа моя буде спокійна, то я шию будиночок свій, нормально, гарно просувається. Ну і, звісно, я чекаю на новиночки від Фрузелка, що там буде цікавенько. Так, ну і про фрузелок давайте я вам ще розповім. Е, я потихеньку розбираю завали свої на в себе тут на столі. В мене так вже досить так чистенько робиться. І в мене на столі давно-давно лежить моя синиця від фрузелка. Ось так вона виглядає прев'ю. Вчора, коли ми йшли на... Ми йшли, коли я вчора йшла на вечорниці, я не знала, що я хоч взяти з собою мала. Логічно було взяти сорочки, дівчата вишивали сорочки, Альбіна вишивала тільки картину. І, ви знаєте, я би взяла рукав від сорочки, але мені треба було відрізати ту кусок тканини, обметати і зап'ялити в пальці, в пальця, в п'яльця, відмітити середину і дати старт. А мені так вчора не хотілося того робити, я це зроблю завтра. Тому я хопила те, що в мене було під рукою. Що в мене було? Фрузелок. І оце в мене дерев'яшки, в мене якийсь вчора день дерев'яшок було. І в мене ця синичка була вишита Десь отако, без того синього, десь отако. От. Оце я вчора повишивала на вечорницях, просто Женя мене потім ще нагрузила, щоб я їй там шви деякі позакривала. От, ну, потихеньку, бачите, бачите, рухається. І, ви знаєте, я так навіть дивлюся на ці такі елементики, і елементики такі дерев'яні роботи, особливості жолуді. Чесно, я не знаю, що я з ними маю зробити, вони мені дуже подобаються, але я їх, напевно, повішу на ялинку. Ну, хай так буде, але вони дуже гарно будуть на ялинці виглядати, бо вони самі по собі дуже блискучі. Там будуть вогники з гірлянди, знаєте, і мені здається, це буде дуже-дуже доречно. На, на цей рік, на цей рік я це зроблю. А там далі, яка їх доля спіткає, то вже буде інша історія. Цей я дошию цим бісером, цей бісер мені не дуже конче подобається, тому що він, ну, таке собі, знаєте, він дрібонький, гарненький, оця шапочка робить такий об'єм, якщо в реалі на нього дивитися. А тут така, така низина, ну, і тут цей бісер петіт, цей малесенький бісер, його треба хрестиком пришивати. А ось ці, що я візьму, виявляєте, який він буде прикольний, якщо, може, один таким вишити, один таким вишити. Я так, мабуть, і зроблю. Один таким вишию, один таким вишию. І хай так, і хай буде вже як буде. От. І я задоволена тим, що в мене е, ті жолуді рухнулися, бо, бо що? Ну, та бо скільки можна, я їх відкладаю, відкладаю, відкладаю. І, знаєте, мене щось зараз дуже тягне на якісь такі речі цікаві, такі, я не знаю, чи то я заскучила за тими речами, чи що, на якісь картини, на якийсь джаснен. Мені здається, в мене там ще є один джаснен з тижня стартів, треба його завершити, бо він якраз такий новорічний. По ниточці в день можна ще йому приділяти, але лежать збоку Тереза Когут, лежить з вівцями, на мене дивиться і такий, який джаснен? Який, про що ти говориш? Ну, добре, тоді будемо організовувати свій час по ниточці на е, Терезу Когут. Терезу Когут стоїть, вон, верніше лежить. Якщо б я її забрала, це ще би було чистіше на цьому столі. І це прекрасно. Отже, е, що я зараз буду робити? Замітно вже по такому освітленню, такому не конче якісному, скажу вам, що вже в нас вечір і е, вечір п'ятниці. Що я хочу вечір п'ятниці? Правильно, ноги покласти на диван, поставити перед собою свій будиночок, і я вам так відкрию трошки таку таємницю. Щось мені не хочеться будувати той будиночок, мені хочеться займатися ландшафтним дизайном. Це так, я вам підказую, щоб ви зрозуміли, в якому напрямку я рухаюся. І ви знаєте, там півхрест в основному йде, і він дуже і дуже швидко росте.
У мене ще є, скільки там, сьогодні двадцяте, десять, одинадцять днів, скільки жовтень має, не знаю, забула. Е, і я думаю, що я ще так, якщо все буде добре, просунуся цей тиждень, мені здається, я не пропустила жодного дня, і боргів в мене за цей тиждень нема. Тому я працюю. Але оце мені дуже і дуже подобається. Це тим зашиєм, це тим зашиєм, а це тим зашиєм. Нічого страшного я в тому не бачу, щоб вносити якісь свої до, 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 корективи, корективи, так? Гарненькі, гарненькі. Ну, ці, блін, трежерси ці, ну, вони дуже гарні. Все, дівчата, хлопці, я йду, це що таке? Йду я щось пороблю і з вами завтра зустрінуся.
Субота, дівчата, в нас вже так вечоріє, але в нас сьогодні дуже-дуже тепло. І що ви думаєте? Я надивилася, ну як надивилася? Я підписалася в групу пані Півонія, облизуюся, бо дуже хочу нових якихось сортів, верніше, якихось сортів. В мене ось тут один кущ он і другий кущ. І він в мене вже роки три, чотири, п'ять не цвіте. І, коротше, треба його викопати і подивитися, може там якийсь жук сидить або якась холєра. Я була нині в епіцентрі, накупила всякого-всякого. Але дивіться, що тут в мене є. З розсади лаванди, що я садила, другий сорт, дві штучки, не факт, що вони прийнялися. Ця точно не прийнялася. І ця е, вже не прийнялася. Можливо, би ще й прийнялась, бо якась така була живучіша, бачите. Ну, ладно, вже все. Так. Ця точно нема. Ну, цю я вже рухати не буду. І ця така нічого. А тепер дивіться другий сорт. Другий сорт. Це той, що я в сусідки вкрала. <laughs> Дивіться. Дивіться. Це з маленьких таких череночків. Дивіться, весь, весь рядочок, весь рядочок в мене прийнявся. Я зараз взяла ще підживочку. Підживочку маю ось таку підживку для лаванди підживлю. І накупила сьогодні... Ой, присипайся. Купила собі новий сікатор. Ось такий. У мене схожий був, але йому вже прийшов гаплик. І ось такі ножиці купила. Хочу ялинку постригти. Отаку фігню купила від всякої ням-ням-ням. Бачите, яке добре. І біовкорінювач. Зараз хочу розкопати ем, піон, е- прополокати його, замочити його, здається, а, в ґрунт, в ґрунт, от, з ґрунтом, з піском я взяла собі трошки, перекопаю, подивлюся, що є, і що тут ще є. І купила ще для хвойних, бо купила дві туйки собі. Ну, Так. А це ті мої лаванди, що я купляла весною. Трава вилазить, бо між них десь треба залізти там. Вик... Підживляла їх, підстригала їх. Бачите, які вони в мене кульками такими. А на рахунок е- хризантем. Купила я по двадцять п'ять гривень хризантеми. От, чотири кущика і там ще два. То е- посадила, бачите, відцвіли. Але е, в мами е, то один кущ відцвів і був отакий чорний. Я його постригла, і тато каже, що він знов зацвів. А це мої оті туйки, кулеподібні ось тут, і ось там така жовтенька є. Хочу їх трошки підстригти, кажуть, їх треба стригти і е, підживити хочу їх. Якесь воно таке все нещасне, хоста, дивіться, яка жовта. І не бачу, що привезли вже е, на гурт кору, то вже докуплю і вже той край дороблю, щоб вже було в мене красиво-красиво. Так, це от теж треба постригти, дивіться, яке воно росте, як на сирматра. Об, обценькала, обценькала троянду, але я її ще би хотіла обценькати. А тут в мене клематис, щось йому не конче тут добре. Ну і не можу зрозуміти, що з моєю гортензією. Вона, вона жовта. Вона має бути зелена, а вона якась жовта. Я її, ну, підживлюю стандартно, але щось їй не альо. Тож іду я стригти все підряд.
Друзі, всім привіт! У нас сьогодні неділя, завершуємо цей тиждень і виходить так, що я собі придумала е, зняти таке чудове відео. Я сподіваюся, ви його вже бачили, я сподіваюся, що я його вже змонтувала. Ну, але поки я його роблю, а роблю я саме ось такий віночок. Бачу на відео, що треба трошки тої шипшини побільше, бо тако ніби добре. А ось тако вже дивлюсь чуть-чуть далі на себе в камеру, не на себе, на віночок, то е, лисий якийсь. Ну, але ви подивитеся, що з нього вийшло, бо це тільки початок, початок, так. І е, цей тиждень у нас завершився. Я не буду вже включатися з того такого стандартного ракурсу, знаєте, завжди. І я собі так подумала, що з вами зараз побалакаю, поки я отого ріжу, клею, е, готую. Так? Е, що було? Що було? Вчора було весілля, весілля е, хлопця
якому я робила сорочку, робила разом з Оксанкою Рудкою, вона рукави робила, манжетики. Все встигли, все встигли, гарненько нам пошили. Я сподіваюся, ви також вже це відео бачили. Е, і цей тиждень, ну, полетів. Цей тиждень не був такий дуже вишивальний, ну як, робилася одна робота. Я не пам'ятаю, коли я завершила в понеділок зранку, ой, вівторок зранку чи в середу зранку. От не пам'ятаю, здається, так, в середу зранку, в середу зранку. І е, що я ще там робила? Потім я щось, здається, монтувала. Ну, що чимось таким була іншим зайнята, то не вишивала. Не вишивала щось такого, щоб вам показувати, але вишивала свій будиночок, я його потихеньку вишиваю. Сьогодні неділя, я в неділю люблю його дуже вишивати, сім ниточок треба, а так як вчора я абсолютно нічого не вишивала. Вечір, вечір вишивала, зараз покажу що. То я цей тиждень, зараз оце дозніму це відео, можливо, монтувати завтра вже буду. І піду, сяду, трошки повишиваю тих сім ниточок, бо за цей тиждень я не пропустила жодного, жодного дня, крім суботи. Але я думаю, що я сьогодні гарненько сяду і надолужу сьогоднішній день, це є всього лише сім ниточок, і ем, вчорашній день, це всього-навсього шість ниточок. От, а що я робила вчора? Вчора і ще десь там сідала трошки. Я нарешті, нарешті е, доробила е, жолуді. Жолуді. Дивіться, дівчата, яка краса. Сьогодні ходила їх знімати по району, але легенький вітерець на вулиці гойдав арматурою. Подивіться, яка краса. Так, нічого не видно, як би то вам... Одним словом, блистить. Я вам говорила, у відео я вже, напевно, не буду повторятися, що на нижній бісер, оцей такий бісер, що йде знизу, жовтенький, ось тут знизу, я дала різний. Це є блискучий, це є оригінал. У мене всі пальці в клеї в тій такій павутинці, <laughs> знаєте, пробачте. І це такий блискучий матовий. Ну, одним словом, я там назнімала і вам все покажу. Тож, дякую вам, що ви є зі мною, дякую, що ви коментуєте, приходите до мене на канал, всім новим підписникам вітання. Я продовжую знімати відео по шипшині, по вінку з шипшини. Вам бажаю гарного, вдалого тижня. Наступний тиждень буде також цікавенький, щось буду придумувати, тож радо вас буду вітати у наступних відео. З вами була Марія, як завжди. До зустрічі!